Київстар приховав від абонентів бюджетні тарифи. Останнім часом абоненти мобільного оператора «Київстар» почали обурюватись на хитрощі компанії. Оператор був помічений у приховуванні бюджетних тарифів. Одна з клієнток не змогла повернути свій бюджетний тариф, адже мобільний додаток оператора пропонував лише дорогі тарифи. Оператор пояснив клієнтам, як повернути свій колишній тариф. Перейшла в додатку «Київстар» на один місяць за тарифом безлім. Місяць пройшов, і я хочу повернутися на свій старий тариф або якийсь бюджетний, проте є але, додаток тепер пропонує лише дорогі варіанти тарифу, пише обурена абонентка. Оператор підтвердив слова клієнтки, у мобільному додатку пропонуються дорожчі пропозиції, якщо ви користувалися дорогими тарифами. Ці пакети мені не потрібні. Іде дискримінація. Компанія «Київстар» налаштована просто на заробіток, а не на потреби клієнтів, особливо під час війни. Сумно, скаржиться клієнтка. Проте оператор наголошує, що абоненти можуть підключити будь-який доступний тариф. Для цього потрібно перейти на офіційний сайт або додаток оператора, а потім обрати розділ «Всі тарифи».